Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі «Новини України» і зараз до вашої уваги повідомлення наших колег із інших областей держави.
Спеціальна група полтавських піротехніків Держслужби з надзвичайних ситуацій вирушила на схід, щоб гарантувати безпеку життя мирним мешканцям Луганщини та Донеччини. У спеціальній групі лише добровольці.
Події на Сході відстежувалися буквально щоденно нами, спілкувалися з іншими групами, які вже там працюють. Люди розуміють, що так дійсно необхідно їхати, необхідно допомогти звільнити ці міста від вибухонебезпечних предметів, щоб люди могли далі вільно існувати, жити і не боятися за своє життя.
У спеціальній групі полтавських піротехніків лише досвідчені бійці. Всі вони неодноразово брали участь у знешкодженні боєприпасів Другої світової війни на території області та зачищали територію складів поблизу Новобогданівки, Лозової та на Яворівському полігоні.
Наша піротехнічна група залучалася не лише до проведення подібних робіт на території області. Ми мали можливість і доказати свій професіоналізм і в Новобогданівці, і в Харківській області. Тому я переконаний, що вони мають відповідну фахову підготовку і саме головне, знають, як це робити безпечно.
До поїздки на схід піротехніки готувалися заздалегідь, адже одна справа знешкоджувати боєприпаси часів Другої світової і зовсім інша – міни, поставлені диверсантами.
Були проведені додатково завдання за напрямком по інженерним боєприпасам, а саме протипіхотні, протитанкові міни. Додатково було вивчені, поновлена матеріальна база і поглиблено на заняттях розібрали, як їх знешкоджувати, як працювати при виявленні даних боєприпасів.
До полтавчан приєдналися і надзвичайники з Чернігівщини.
Всі настроєні по-бойовому, їдемо виконувати свою роботу. Хлопці нормально, всі з задачами справляються, було як і в Лозовій, як по області. Тобто готові до виконання. Готові на сто процентів, все забезпечені повністю. Тобто тільки яка вказівка по поводу робіт, ми займаємося своєю роботою.
Піротехніки переконані, без них смертоносного тягаря боїв жителям Луганської та Донецької області не позбутися, тож готові працювати вдень і вночі. Викрадені у Луганську російськими найманцями діти-сироти з дитячого будинку номер два вже на Батьківщині. Раніше так званий міністр освіти терористичної організації ел ен ер Леся Лаптєєва доручила шістдесят одну дитину та два десятки вихователів вивезти через Ростовську область до Криму. Таким чином сироти стали заручниками терористів.
ЛНРівці хотіли прикритися нашими дітьми, вони не давали нам змогу вивезти дітей із Луганська.
Зусиллями українського омбудсмена Валерії Лутковської та завдяки втручанню консула України в Ростовській області вдалося перешкодити вивезенню до Росії вихованців Луганського дитячого будинку.
Я везла двадцать сотрудников.
Которые обслуживали шестьдесят одного ребенка. Поэтому все, у кого есть дети, понимают, что такое в течение двенадцати часов шестьдесят один ребенок обслуживался двадцатью человеками. А вот спать мои дети сидя не могли, это был сплошной крик, ор. Был приглашен генеральный консул Украины в Росто-, в России. Мы его ждали до трех часов ночи, три часа ночи он приехал и объ-, нам сказал о том, что мы едем в Чертково, мы уже были на Российской Федерации, что мы едем в Чертково, а там нас ждет Меловое, наша Украина.
Маршрут автобусів із сиротами після визволення пройшов через прикордонну територію Росії до українського Мілового. Звідти їх відправили до Харкова. Там сироти житимуть у будинку дитини. Спеціально для українських солдат тепер виготовляють солодощі. Ужгородський кондитер шоколад'є Валентин Штефаньо розробив рецепт батончика, який не лише втамовує голод, але й підтримує морально. Першу партію солодощів вже незабаром волонтери відправлять у зону АТО. Кондитер Валентин Штефаньо у минулому військовий кухар. Він добре пам'ятає, які вигадував для солдатів імпровізовані солодощі, коли сам служив у армії.
Был такой серый хлеб, серый хлеб. А, Мы его э, промакивали чаем, посыпали сахаром, посыпали сахаром, потом сверху мазали пайку масла, так д- два складывали, и это у нас было такое пирожное.
Отримавши прохання від волонтерів порадувати солдатів у зоні АТО чимось солодким, Валентин відразу почав розробляти спеціальний рецепт, аби було ситно і калорійно. В основі солдатського батончика три види горіхів, глюкоза, мед та яєчні білки.
Солдат без поддержки своих земляков, родных и близких, он тоже не может. Иначе как он воюет, и он не чувствует, э, э, за кого или за что он воюет, да? У него должна быть постоянная поддержка.
Солодощі мають і відповідну назву та символічний логотип. Ініціативу кондитера підтримали і колеги, готові відпрацювати додаткову зміну, аби потішити військових бодай чимось.
Багато знайомих проживають у тій місцевості, багато знайомих не тільки служать, а ще і підтримують наших солдат в цих місцях. Ми хоч тим, чим можемо, тим, чим можемо, допомагаємо цим солдатам.
А Валентин впевнений, допомогти армії може кожен, навіть не тримаючи зброї в руках, тому готовий працювати над солодкою перемогою навіть вночі. Частину солодощів волонтери відправлять військовим, а решту продадуть на благодійному ярмарку. На виручені кошти закуплять речі, необхідні військовим.
Україна має намір ліцензувати російську літературу і квотувати іноземну продукцію пропорційно до кількості української книги на ринку. В уряді переконані, в умовах інформаційної війни настав час запровадити обмеження і щодо книг особливо ворожого до України змісту.
Ліцензування української книги, російської книги – це перше питання. І друге питання в подальшому, над цим треба працювати, квотування взагалі іноземної книги в залежності від того, скільки на українському ринку займає українська книга. Це стосується не тільки російської книги, взагалі іноземної книги. Я далекий від того, щоб казати, що вся російська книга погана, що в Росії все, все, що видається, є поганим.
Сьогодні на ринку лише двадцять відсотків книг українських видавництв, решта переважно російських. Підприємці постачають на вітчизняний ринок переважно низькопробну продукцію, переконані в уряді. Тож йдеться передусім не про російськомовну книгу, а про російське книговидавництво. Для того, аби з'ясувати, яким творам не місце на полицях українських книгарень, створили робочу групу, до якої залучили й українських письменників.
Зрозуміти, що у нас діється з імпортом, бо навіть статистики окремої книжкової немає. Не говорячи вже, що книжки на митниці міряються в кілограмах, в тонах. Тобто, скільки тонн книжок ми імпортували, ми знаємо, а скільки штук і назв тим більше, ніхто не знає. І от нам ми досягли, як громадськість в межах міжвідомчої комісії, міжвідомчої комісії, досягли взаєморозуміння з державою. Перше, перше в житті. От ще в п'ятому році була така спроба, там не домовилися.
Самі ж українські читачі загалом не проти обмежити доступ до книгарень саме низькопробній російській літературі.
В російській літературі теж дуже багато гарних книжок. Наприклад, та ж сама класична російська література, вона, ну, вартує того, щоб її читати. От. Ну, це все залежить від того, що саме вони хочуть заборонити.
Стосовно російської літератури, тут квотування необхідно, тому що такі е, умови, за яких розповсюджувалася російська література, вони були дуже льготні і тому не давало можливості українській літературі розвиватися і книговидавництву, і е, е, взагалі розповсюдженню української літератури.
Окрім обмеження російської продукції, фахівці мають запропонувати й нові пільги українським книговидавництвам. Відповідний законопроект уже подано на розгляд Верховної Ради. Понад сто осіб, які брали участь у масових заворушеннях другого травня в Одесі, будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. У Генпрокуратурі запевняють, слідство триває, а низка версій причин трагедії, жертвами якої, нагадаємо, стало сорок вісім людей, ще понад двісті постраждало. Міська рада Одеси оголосила друге травня щорічним днем трауру.
Одесити неохоче коментують події другого травня. Кожен має власну версію. Кажуть, що місто завжди було мультинаціональним, а також додають, що Одеса – це Одеса.
З дня кривавого протистояння минуло майже три місяці. Про події, які сколихнули усе приморське місто, нагадують лише плакати «Зів'ялі квіти» та георгіївські стрічки біля будинку профспілок. На Куликовому полі перед будівлею стенди із фотокартками загиблих, біля яких зупиняються поодинокі туристи.
Не було страшно, тому що це вже е, страсті, як говорять, улеглись. Я не хочу втручатися в стосунки з Ук- е, Росії з Україною. Це дуже складна справа сьогодні. Це буде видно потім колись. Да. Я просто висловив те, е, ту думку, що ми, е, цих людей все-таки треба було, щоб їх послухали.
Обгорілий будинок профспілок, де загинули десятки людей, закритий парканом та бетонними плитами. Нині там розпочався ремонт.
Кто здесь убивал людей?
Возьмите в России сейчас украинский флаг повесьте. Почему здесь он вис- висел? Чужого государства флаг.
Хорошо, хорошо, я вас под...
Вот и все. Что хорошо? Это плохо было.
Хорошо. Что дальше? Вы гарантируете будущее своим детям?
Что да? Причем тут гарантирую? Вы не переворачивайте пластинку. Я вам говорю одно конкретно.
Сегодняшней власти.
Я говорю, почему здесь висел флаг чужого государства?
Да вы говорите, вы говорите демагогию.
А Путин делает, что флаг Украины там повисит.
Не демагогию, он правду говорит.
Две минуты не повисит этот флаг там.
Он почему на чужой стране здесь... Вы говорите демагогию.
Місця перших зіткнень біля Соборної площі позначені жовто-блакитними стрічками та фотографіями загиблих. Одесити, які стали випадковими свідками кривавих протистоянь, кажуть, що міліція під час зіткнення трималася осторонь в одній з вулиць. Біля Грецької площі досі стоїть автівка із простреленим склом. Інші автомобілі були розбиті вщент.
Ну и мы думаем, что да. Мы думаем, что да, что да, что одесситы, конечно, старались все это делать.
Ну, сейчас можно, конечно, эту тему развить, что значит себя отстоял.
И
Это еще не конец, это так оно все равно не может закончиться, чтобы вот так вот взяли и простили то, что произошло второго мая. Очень, конечно, хочется, чтобы нашлись виновные, кто действительно был зачинщиком, чтобы говорится, как, как говорится, чтобы правда восторжествовала. А насчет фестиваля, ну и люди и приезжают в гости, и на море ходят.
Нині у Генпрокуратурі вирішується питання щодо залучення іноземних фахівців для участі в проведенні токсикологічних та судово-медичних досліджень. Конкретних результатів розслідування до сих пір немає.